Ви можете зробити багато для свого одужання та одужання інших, якщо у ситуації, яка потребує допомоги, ви думатимете про це так. Я тут, щоб бути справді корисним. Я тут, щоб представляти тебе, хто послав мене. Мені не потрібно турбуватися про те, що говорити чи робити, тому що ти, хто послав мене, ведеш мене. Я задоволений бути там, де ти хочеш, знаючи, що ти ідеш зі мною. Я одужаю, як тільки дозволю тобі навчити мене зцілюватися. Це є молитва. Вона, звичайно, може ввести в оману, якщо ми будемо плутати форму та зміст. Проте її значення зрозуміле, якщо, читаючи її, ви зосередитесь на розмові з Богом і зрозумієте, що Він у вас, а ви у ньому, що роз'єднання ніколи не було. Важливо не дивитися очима осуду. Як ми знаємо, цей курс записаний Елен Шукман. Коли пані Елен попросила Ісуса позбутися її страху перед чимось зовнішнім, він її м'яко дорікнув, сказавши: «Не проси мене допомогти тобі позбутися страху, а натомість попроси мене про допомогу щодо умови розуму, який це породив, твоє бажання бути відокремленим». Урок вісімдесят другий. Сьогодні ми розглянемо ці ідеї. Урок шістдесят третій. Світло світу приносить спокій кожному розуму через моє прощення. Моє прощення є засобом, за допомогою якого світло світу знаходить вираження через мене. Моє прощення є засобом, за допомогою якого я усвідомлюю світло світу всередині мене.
Моє прощення – це засіб, за допомогою якого разом зі мною зцілюється світ. Тоді я можу пробачити світ, щоб він зцілився разом зі мною. Пропозиції щодо конкретних форм для застосування цієї ідеї такі. Промовляй. Нехай спокій зійде з мого розуму на твій. І скажи ім'я. Я ділюся з тобою світлом світу. І скажи ім'я. Через своє прощення я можу бачити цю річ такою, як вона є. Урок шістдесят четвертий. Нехай я не забуваю свою функцію. Я не хочу забувати свою функцію, тому що я хочу пам'ятати про себе. Я не можу виконувати свою функцію, якщо забуду її. І якщо я не виконую свою функцію, я не відчуваю радості, призначеної для мене Богом. Відповідні та конкретні форми цієї ідеї включають такі слова. Дозволь мені не використовувати це, щоб приховати свою функцію від себе. Я маю намір використати це як можливість виконати свою функцію. Це може загрожувати моєму его, але жодним чином не змінить моєї функції. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі.
І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!